Був такий шинок, ти заходиш туди, перше, що там бачиш, там портрет Тараса Шевченка, виконаний в техніці вижигання по дереву. Під Шевченком стоїть такий сіро-зелений фікус, сіро-зелений, тому що він весь в пилюці. Сидить старий інтелігент, худий такий, у нього з кишені стирчить томік Германа Гессе, і стоїть два стакана водки. І поруч його подруга в синій сукні з такими золотими сонцями і на костилях на одній нозі. І коли ти туди заходиш, тобі дають водку і чебуреки, і гороховий суп. І більше там нема ніхуя. Але нічого тобі більше не треба. Тому що ти опиняєшся там, де тобі треба, і тобі добре.